Вітаю! Ви дивитесь соціальний проект «Наші вдома» про підтримку військових та ветеранів у цивільному житті. Сьогодні поговоримо про стосунки на відстані під час війни, як їх зберегти, як не загубити емоційний зв'язок і що робити, якщо ці стосунки тільки зароджуються. Війна змінює все – наші домівки, наші будні, наші плани. Але є щось, що вона не здатна знищити, і це любов. Коли кохана людина далеко, особливо якщо вона на фронті, найважливіше, що ви можете дати один одному, це присутність. Ось кілька порад, як підтримувати зв'язок. Найперше – це регулярне спілкування. Навіть коротке повідомлення щодня «Я з тобою, ти в моєму серці» – це більше, ніж просто слова. Обмінюйтесь спогадами, діліться маленькими деталями з повсякденного життя. Це дає відчуття спільності. Формуйте ритуали, наприклад, писати повідомлення перед сном, пити каву онлайн або ж слухати одну й ту ж пісню в один і той же час. Будьте емоційною опорою. Часом варто просто вислухати, не завжди потрібні поради, інколи достатньо бути поруч, навіть віртуально. Звучить дивно, але так, навіть під час війни виникають нові стосунки. Онлайн-знайомства, переписки, листування – все це сьогодні може перетворитися на глибоку емоційну близькість. Ось що важливо пам'ятати. Будьте щирими. Стосунки на відстані будуються на чесності, особливо коли немає можливості побачити людину наживо. Пізнавайте одне одного глибше, запитуйте, що тебе надихає, який твій улюблений колір, запах, які дитячі спогади тебе формували. Діліться цінностями. Війна загострює світогляд. Якщо ваші цінності збігаються, це вже міцний фундамент. Не форсуйте події. Так, стосунки потребують часу. Спочатку дружба, а потім близькість. Звучить банально, але на відстані легко втратити довіру або стати жертвою очікувань. Ось чого варто уникати. Не тисніть. Людина на війні перебуває в стані стресу. Не вимагайте щоденного звіту, особливо якщо вона на службі. Не драматизуйте мовчанку. Бувають дні, коли зв'язку просто немає. Не будьте одразу підозрілими. Уникайте ревнощів, бо стосунки на відстані вимагають великої довіри. Без неї вони тріщать.
Не будьте рятівником. Ви не можете врятувати людину від війни, але можете бути тим, до кого вона захоче повертатись. Стосунки на відстані – це виклик, але війна вчить нас. Найцінніше – це живі почуття. Якщо ви кохаєте, не бійтесь показувати це, вірте один в одного, підтримуйте, бо любов – це теж фронт, і там ми перемагаємо тільки коли разом. Чи не єдине, що лишається зараз у парах з військовими, це спілкування телефоном. То як же знаходити правильні слова? Це певна навичка. Важливо зрозуміти свої потреби, а потім правильно їх доносити. Найперше візьміть за правило «я» повідомлення. Говоримо лише про себе. Дуже добре спрацьовує, коли ми говоримо, як саме себе відчуваємо, що турбує, про що переживаємо, але не звинувачуємо партнера. Я відчуваю злість, тому що ці слова мене ранять. Це відрізняється від фрази «ти мене дратуєш тим, що говориш». Тобто я почуваюся роздратованою, я злюся на це, мені боляче від цього. Це правильні форми повідомлень. Не пробуйте говорити «тобі все одно, ти мало цікавишся, тобі байдуже». І дуже важливо говорити, що конкретно ви хочете. Я хочу, щоб ти частіше телефонував. Я не відчуваю твою підтримку. Адже коли ми говоримо від себе і про себе, то партнер почуватиме більше співчуття, а не агресію у відповідь, бо його звинувачують. Якщо вас хвилює якась ситуація або, на ваш погляд, партнер поводиться незрозуміло, запитайте без претензій, а що тебе мотивує вчиняти саме так, а що для тебе важливо зараз? Дуже важливо пам'ятати, що в моменті розмови на відстані важко зрозуміти, що відбувається у партнера і чому він зараз так говорить. Коли чоловік військовий, а жінка його чекає, то часто у них обох високий рівень втоми. А коли є втома, то важко дати підтримку і бути опорою. Про це часто говорять на групах підтримки. Мені важко, але і йому важко, тому ми більше сваримося. А виявляється, що обоє агресують і конфліктують через те, що мають однакові потреби, а саме прагнуть підтримки. Зараз партнери на відстані, обоє зранені, і важливо побачити, що відбувається з партнером крізь призму того, який досвід він переживає. Можливо, його досвід зараз такий, що він не може вам дати того, що ви потребуєте, не тому, що не хоче, а тому, що не може.
Тривалість стосунків на відстані залежить від багатьох факторів. Серед них сила почуттів партнерів, їхня готовність до подолання труднощів, наявність спільних цілей та планів на майбутнє. Важливу роль грає і тривалість розлуки. Тимчасове розставання переноситься легше, аніж невизначена перспектива життя нарізно. Дослідження показують, що стосунки на відстані можуть бути настільки ж міцними, як і традиційні. За даними деяких опитувань, близько 60% пар, які перебувають у стосунках на відстані, зрештою воз'єднуються, але у кожній парі все індивідуально. Ознаки, які вказують на розрив стосунків на відстані. Ви більше не бачите спільне майбутнє. Перебуваючи з коханою людиною на відстані, можна реально перевірити рівень прихильності у відносинах. Хоча важливо з нетерпінням чекати завершення дистанції, важливо також дивитися за межі цього. Чи бачите ви реальне майбутнє з партнером? Якщо ви знаходитесь у стосунках, в яких деякі речі вас не залишають у спокої і ви припинили бачити спільне майбутнє, то настав час серйозно поговорити. Розмови перетворюються на нісенітницю. Неважливо, наскільки довго ви були разом, у вас завжди є нові теми для розмов. Але якщо ви щодня повторюєте одне й те саме і спілкування обмежується питанням «як минув день», зв'язок не триватиме довго. Пари, які постійно розповідають одне одному щось цікаве, діляться думками та подіями, розвиватимуть стосунки, навіть якщо їх розділяють відстань і час. Стосунки не роблять вас кращими. Не кожен може впоратись з відстанню, тому що це може викликати невпевненість у собі і у своїй половинці. Якщо ваші стосунки призводять до непотрібних сварок, ревнощів або контролю за поведінкою одне одного, додають у ваше життя негатив, можливо, прийшов час подумати про те, чи дійсно вам це треба. Спілкування обтяжує, якщо ви виявите, що ваші щотижневі побачення в онлайн-режимі більше не є захоплюючими або що надсилання текстових повідомлень нагадує рутинну роботу, варто це обміркувати. Якщо ви не хочете розмовляти з партнером, швидше за все, вас більше нічого не пов'язує. Бережіть себе та один одного. Слава Україні!
Наші вдома це спільний соціальний проєкт благодійного фонду «Свідомі» та телеканалу «Конкурент ТВ».